Ви знаєте, я вже вісім років живу у Польщі. Приїхав сюди у дві тисячі сімнадцятому році, коли мені було сімнадцять років, як і більшість молодих людей, на навчання. З того часу я встиг пожити у двох містах. Початково приїхав до Лодзі, зараз я живу у Вроцлаві. За цей час я закінчив два університети, відкрив дві господарчі діяльності, ТОВ і ФОП, як це в Польщі називається, спілка і działalność jednoosobowa, та відкрив у Вроцлаві два ресторани. І хоча мій список не є таким неймовірним, як у багатьох людей в інтернеті, які вже встигли в Варшаві купити квартири, купити машини, злітати в космос, то мій досвід, він дав мені величезне зрозуміння того, чим ця країна є, які речі з життя тут я імплементував у вже своє життя, які назавжди залишаться зі мною, а які речі навпаки ніколи не будуть для мене близькими. Важлива поправка: останній раз я був в Україні ще у дві тисячі двадцять першому році. Зрозуміло, що з того часу дуже багато чого змінилося, я не можу говорити об'єктивно. І я приїхав сюди у дуже молодому віці, тобто я ріс вже тут. І підхід до життя у багатьох сенсах теж формувався тут. І ментально я не став поляком ні в якому сенсі, але я формувався як людина, яка більшість свого дорослого життя живе за кордоном, а за цим слідкує дуже багато різних речей. Це сильно змінює твою перспективу на життя. Ти з одного боку дивишся на все як людина, яка жила в Україні і яка є українцем, але з іншого боку, як людина, яка в дорослому житті формувалася вже за кордоном, бачила інші культури, бачила інших людей, багато чого вивчала вже тут. Наприклад, всі формальності дорослого життя. І як я вже сказав, у Польщі я відкрив дві діяльності – ФОП і ТОВ, спілка і działalność jednoosobowa. І якби я зараз в Україні мав відкрити бізнес, чесно, я не знаю, як би я це зробив, тому що ці речі вивчав тут. І не маючи досвіду того, як це функціонує в Україні, я можу сказати, що у Польщі такі бюрократичні речі у багатьох сенсах спрощені. І навіть якщо говорити про зареєстрування фірми, все можна зробити онлайн через профіль зауфаний. Це такий відповідник Дії, тому що коли я ще жив в Україні, то Дія не була так поширена. Хоча, мені здається, тоді вже сам додаток існував, але там не було так багато функцій. Тут так само заходиш онлайн, хочеш зареєструвати фірму, ти це можеш зробити. Я буквально ось ФОП зареєстрував, пам'ятаю, за хвилин п'ятнадцять, і він вже був зареєстрований наступного дня чи там через два дні. Через профіль зауфаний ти підтверджуєш свою особистість, і вся справа зроблена. Я часто чую, що Україна – це топ у сфері цифровізації в Європі, і якби так багато людей говорять про функціонал Дії, про те, яка вона крута. І я не сумніваюся, що це правда, хоч сам цим не користувався. Але важливо теж розуміти, що у Польщі ця цифровізація, вона вже давно є нормою, не є чимось надзвичайним. Можливо, тут немає таких fancy додатків, Це все зі сторони дизайну не виглядає так круто, як в Україні, але come on, в таких речах, мені здається, основне — це функціонал, і тут він працює дуже добре. Але це якщо говорити про такі речі, як ведення бізнесу і тому подібне. А якщо говорити про легалізацію, то мій особистий досвід був дуже нелегкий з цим. Тому що, щоб легалізуватися у Польщі, це треба пройти дев'ять кругів ада. Принаймні так було до недавнього часу, особливо після початку війни, коли багато українців почали їхати до Польщі. Тому що, щоб отримати карту побиту, це така карта, яка дозволяє тобі постійно проживати у Польщі і працювати. То щоб отримати цю карту побиту у Вроцлаві ще до недавнього часу люди чекали роками ту карту побиту, в буквальному сенсі. Тобто я останню карту побиту, яку отримав, я її чекав два роки, а є люди, які чекали довше. Зараз ніби ця вся ситуація там покращилася, з того, що знаю з останньої інформації, люди отримують ці карти швидше. Але, блін, я все одно не розумію, чому не можна ці процеси спростити, чому не можна зробити так само в профілю зауфаним, як ми реєструємо діяльність, чому не можна податися на карту побиту, там, там немає якихось неможливих речей, які не можна перевірити онлайн. І ти йдеш в ці уженди воєвудські, стоїш там часами просто, щоб вистояти чергу, або декілька місяців чекаєш взагалі на призначення для тебе терміну візити. Ну, для мене це просто... Не тільки для мене, для усіх людей це абсолютний кошмар. І ось у мене закінчиться карта побиту в листопаді цього року, і мені вже потрібно починати нею займатися, щоб її продовжувати, бо я знаю, що це буде длитися точно не місяць. Це буде в найкращому випадку там півроку до року, а в найгіршому знову в них щось станеться з системою і треба буде чекати декілька років. Ну, тобто речі, які пов'язані з легалізацією, вони тут бюрократично ускладнені максимально, хоча в останньому часі це змінюється. Якщо ж говорити про людей, то багато в чому менталітет поляків далі не став для мене супер близьким. Звичайно ж, я зараз узагальнюю, тому що є різні люди. Ну і це тема, про яку насправді можна говорити годинами, і ми з українцями, які тут знаходяться, про це постійно говоримо і ділимося своїми досвідами. Перш за все, що мені дуже важко прийняти, це дуже формальна дистанція під час спілкування. Це викликає просто неймовірний внутрішній дискомфорт. Поляки загалом дуже ввічливі, але за цією ввічливістю часто стоїть бар'єр, через який ти не можеш дізнатися, якою людина є насправді. Тобто ти не, немає якихось щирих розмов, всі ховаються за масками ось цієї ввічливості. Тобто, що я маю на увазі? Ти можеш рік спілкуватися з людиною, ходити з нею на роботу, але через рік ти так і не дізнаєшся, якою ця людина є насправді. Вона просто якби окей, але ти не можеш з нею про щось порозмовляти, дізнатися її щиру думку. Вона постійно ховається за масками. Це, це насправді дуже поширене явище. Це говорю не тільки я, я впевнений, що багато людей, які живуть в Польщі, розмовляють польською, розмовляють з поляками, поділяють зі мною це враження. Типу, це ситуація, у якій ти можеш сидіти з кимось розмовляти, хочеш пожартувати, і люди будуть на тебе дивитись, типу, Для чого ти зі мною жартуєш? Ти ж мені не брат, чи ти мені не хлопець? Ну, ти, ти іноді навіть не можеш пожартувати толком, тому що люди цього не сприймають. І тут не йдеться про те, що я жартую погано. Я думаю, ви розумієте, про що я говорю. Вони просто не допускають тебе у свою внутрішню територію так швидко, як я, наприклад, звик робити це з українцями або навіть з людьми інших національностей. Не йдеться тільки про українців. Ми більш схильні, мені так здається, говорити про свої емоції, відкриватися людям, навіть якщо знаємо людину не так давно. Тут же може піти на це набагато більше часу, іноді ти просто не дочекаєшся того моменту, коли людина перед тобою відкриється і буде собою справжньою, не буде ховатися за масками ввічливості і соціально прийнятих ось цих норм, коли всі люди через це виявляються безликими, тобто в них немає особистості, в них немає якихось, я не знаю, деталей в спілкуванні, які проявляють тебе як людину, проявляють те, що ти особливий у чомусь, навіть у формі спілкування. І мені з цим не дуже комфортно. Звісно, це якби не, не перекладається там ніяким чином на якісь бізнес-відносини чи відносини у кар'єрному плані, хоча теж мені, наприклад, більше подобається працювати з людьми, які, з якими можна пожартувати, які більш відкриті. Ще одна річ – це те, що поляки більш сфокусовані на стабільності і на безпеці. Тут я маю на увазі, що ця стабільність, вона часто перетворюється на небажання щось змінювати, на небажання виходити зі своєї зони комфорту. Навіть якщо людині щось не подобається, то вона може роками залишатися у цьому стані, щоб не ризикувати і не, не втрачати свою зону комфорту. Це часто контрастує мені особисто з нашим підходом, коли ти готовий брати ризики і щось змінювати. Звісно, я зараз знову ж таки узагальнюю, але це мій особистий досвід, повторюю ще раз. Я теж маю таку теорію, що це виникає з того, що у нас в цілому було важче дитинство, важча соціальна і економічна ситуація в країні. І я особисто з дитинства знав, що для того, щоб щось змінити в житті, то потрібно щось робити. Типу, воно нічого не прийде просто так. Де я все частіше зустрічаюсь і не раз бачив те, що у поляків відсутня ця річ у менталітеті. Вони радше виберуть стабільність і безпеку, ніж нестабільність, але потенційно краще завтра. Ну і ще один пункт – це те, як поляки підходять до роботи і відпочинку. Акурат цей пункт, мені здається, що я частково перейняв теж у своє життя, бо я його підтримую. Тут існує майже завжди чітке розділення на роботу і відпочинок. <laughs> Всі знаємо, що поляк навряд чи відповість тобі у неробочий час, особливо в неділю. Неділя – це взагалі святий день, магазини закриті, все закрито, йдемо в церкву. Спочатку для мене це було дуже дивно, особливо коли я тільки почав займатися бізнесом, тому що в Україні звикли, що немає особливо межі між особистим життям і роботою. В Польщі ці межі дуже чіткі і дуже поважаються. Ось це пункт, який я у великій мірі перейняв до свого особистого життя. Я можу спокійно в вихідні дні виключити телефон, щоб до мене не дзвонили, тому що я знаю, що якщо ти не розділяєш цього, це в кінцевому розрахунку виводить просто до вигорання, яке у мене вже не раз було. Тому ти шкодиш тільки собі, якщо ти працюєш двадцять чотири на сім, взагалі без відпочинку, без, без вихідних, і, і тому подібне. Є час у житті, коли це потрібно зробити, коли треба більше нажати на газ, а є час в житті, коли треба трошки лайтовіше до цього відходити і розділяти відпочинок, розділяти особисте життя і розділяти роботу. Ну бо, come on, життя дуже коротке, щоб присвячувати його тільки роботі. Ми працюємо для того, щоб жити добре, а не для того, щоб просто працювати. <laughs> Знаєте, я зараз подумав, що, можливо, треба було робити це відео на якусь менш обширну тему, тому що що до мене зараз дійшло, що таке відео може тривати півтори години, ніхто його не буде дивитись. Тому, можливо, я розділю його на якісь менші теми і зроблю про це якісь менші відео. Якщо ви будете зацікавлені, залиште коментар, якщо вас цікавить щось конкретне про, не знаю, життя у Польщі, про бізнес у Польщі, про людей у Польщі. А зараз на кінець я хотів би, напевно, сказати про те, що мені особисто дав цей досвід. Надалі є речі у цій країні, які мені не до кінця подобаються, з якими я там не почуваю себе комфортно. Але зараз це мій дім. Тут я створив, співвідкрив свій перший бізнес. Тут я вчився вже дорослому життю і дізнавався, як все працює. Не зарікаюсь, можливо, на майбутнє я захочу змінити країну на щось інше, але треба знати, що робити в тій іншій країні, а не просто так переїжджати, бо мені хочеться. Зараз я себе бачу тут. Ця країна дає багато можливостей до того, щоб розвиватися. Найбільше мені подобається, напевно, це те, що тут досить добре працює право, не ідеально, але ти, ти можеш не переживати, що хтось прийде у тебе просто так забере гроші, або хтось не заплатить тобі інвойс. Ну, це легко зголошується і, і це перевіряється, і ти сто відсотків, ну, може не сто відсотків, але дев'яносто відсотків відстоїш свої права, коли це потрібно. Звичайно, в цілому Євросоюзі, не тільки в Польщі, мені подобаються дуже відкриті кордони, те, що ти можеш легко подорожувати. З Вроцлава майже завжди є якісь дешеві квитки до Італії, до Парижу. Вже багато разів я там був, і це не, не є якось фінансово затратно. Тобто так само, як, не знаю, в Україні ти можеш поїхати в Карпати, то тут ти можеш полетіти абсолютно в іншу сторону Європи, коли ти тільки захочеш. У мене вже голос трохи сідає, тому потрібно закінчувати це відео. Так як я сказав, якщо вас буде цікавити щось конкретне, можете залишити коментар. Я оціню, наскільки є попит на цю тему. Можливо, зроблю щось у майбутньому. Підписуйтесь теж на цей канал, тому що це дуже важливо для його просування. Це дає мені зрозуміти, що взагалі є сенс для когось робити ці відео, а не просто я собі кладу камеру і говорю сам до себе. Тому робіть, будь ласка, ці речі, і будемо з вами на зв'язку. Peace.